3 роки сталевого опору. Сьогодні Кривий Ріг згадує трагічний день російського вторгнення в Україну. 3 роки тому, 24 лютого, місто здригнулось від ракетних ударів та готувалось до протистояння окупантам.
Всі пам'ятаємо, як це було, як пролунали перші вибухи. Один там в Інгулецькому районі ракета прилетіла, друга ракета прилетіла в 17-ту танкову бригаду, пам'ятаємо. Як перше рішення було, це рішення по блокуванню аеропорту, і слава Богу, що ми це зробили. Іл-76 – це транспортний літак, і три Су. Ми заблокували лінію, ми відключили геолокацію, і лише коли вони знизились на 200 метрів і візуально побачили, що не можуть сісти, вони не сіли. А якби сіли, то і Кривий Ріг би захопили, і війна б могла піти трохи інакше, бо це був би плацдарм у центрі України.
У перші дні війни криворіжці зупинили на в'їзді до міста кілька ворожих колон та, підсилившись, штурмували ворога в окупованих росіянами населених пунктах Херсонщини.
Завдячуючи мужності і героїзму наших солдат, ворога було спочатку відкинуто на 30 кілометрів, після цього на 50 кілометрів. І саме угрупування військ Кривий Ріг звільнило правобережжя Херсонщини і саме місто Херсон під керівництвом на той час бригадного генерала Михайла Васильовича Драпатого.
У надважкий перший місяць війни у місті було створено Раду оборони, а Кривий Ріг стратегічно став тією фортецею, що мала зупинити окупантів на шляху до центру країни. І криворіжці це зробили. Велику роботу було виконано із захисту кордонів міста і прилеглих до нього територій.
Комунальна техніка і техніка промислових підприємств. Ми тоді побудували 300 кілометрів, це дуже багато, дуже. Протитанкових ровів, більше 300 фортифікаційних споруд, ропів, ВОПів, під обстрілами, під вогнем. І зараз ця робота йде. Ну, тоді, звичайно, у нас кожного дня працювало більше 50 екскаваторів і більше 100 одиниць техніки всього. І я дякую кожному водію, кожному екскаваторнику. Ну, це зробили криворіжці разом. То ми там за свої гроші там спорядили три бригади. І зараз Кривий Ріг флагман по допомозі Збройним силам України. Всього допомоги надано більше ніж на 2,5 мільярди, більш ніж 200 частинам, військовим частинам в Україні.
Кривий Ріг – один із провідних волонтерських центрів України. З перших днів війни промисловці, підприємці, освітяни, соціальні працівники та інші мешканці міста створили потужний волонтерський фронт допомоги до окупованим громадам Херсонщини, переселенцям та захисникам на фронті.
Приймала участь з 2014 року, допомагала і пиріжками, і одежею, і якимсь одягом, і чим можна. Потім з 22-го року сітки, випічка пиріжків хлопцям, які лежать у нас в лікарнях. На передову. Великої заслуги я своєї я в цьому не бачу. Я вважаю, що це така маленька доля моєї участі в цьому всьому. Але я дуже рада, тому що я причетна до цього всього. Осторонь залишитись не можна.
Ми виготовляємо подушки для сидіння, щоб було їм тепліше. Виготовляємо, ну, в'яжемо носки, збираємо дуже багато різних необхідних матеріалів, які потрібні для того, щоб ну, полегшити життя наших воїнів на фронті. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю в Збройні сили, слава Збройним силам України, слава незламним вільним людям України.
Нині Кривий Ріг живе і працює. У місті діють промислові підприємства, заклади освіти, культури та спорту. Збережені всі соціальні програми для мешканців міста, переселенців, військових та членів їхніх родин. Кривий Ріг – головна госпітальна база півдня країни. За роки Великої війни тут надали медичні послуги 40 тисячам військових. Розширюється мережа реабілітаційних відділень. Попри навантаження, криворізькі медики докладають неймовірних зусиль, аби поставити на ноги кожного пацієнта.
Дуже важко в плані ментально це все переживати, тому що кожна людина приходить зі своєю проблемою, приходять, ну, психологи, які допомагають вирішити, задають питання щодо того, як ви перенесли той чи інший випадок. Але з військовими все-таки складно, тому що потрібно надати певну допомогу не тільки медикаментозно, але й ментально підтримати людину, щоб вона зрозуміла, що тут вона в безпеці зараз і що вона отримає всю необхідну допомогу.
За значний внесок у допомогу цивільним та військовим, підтримку життєдіяльності міста понад 160 криворіжців сьогодні отримали подяки голови Ради оборони міста. Серед нагороджених – ліквідатори наслідків ракетних ударів, волонтери, освітяни, медики, соціальні і технічні працівники, держслужбовці, представники молодіжних та ветеранських організацій міста.
І я дякую кожному з вас. З тих, хто знаходиться в цьому залі, багато хто допомагає на ракетних атаках, на враженнях, на прильотах. Це і розбір завалів, це і допомога забити вікна відразу. Я дуже дякую вам за це. Тут є в цьому залі ті, хто допомагає військовим, волонтери, які збирають кошти, свої кошти витрачають і допомагають нашим героїчним військовим. Є ті, хто допомагає переселенцям. В Кривому Розі більш ніж 80 тисяч переселенців. Працює велика система, да? І ця велика система допомагає людям. І ви допомагаєте людям. Я дуже вдячний кожному і кожній, хто знаходиться в цьому залі. Ви, ну, великі люди, ви справжні герої, ви справжні патріоти свого міста, ви справжні патріоти своєї держави. Ми всі з вами знаємо, що все буде добре.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.